Особняк Ярошевича, пам'ятка архітектури у нашому невеличкому, але славетному місті, була збудована у 1890 році архітектором Євгеном Єрмаковим. Особняк побудований на замовлення Лідії Олександрівни Волконської, дівоче прізвище Ваксель. Лідія була другою дружиною Григорія Петровича з роду московських князів Волконських та після його смерті успадкувала його статки. У 1894 році Лідія Волконська продала усе майно в Буджаку, в тому числі і особняк, і переїхала до Петербургу. Тоді, у тому ж році, особняк викупив акерманський поміщик Алоїзій Ярошевич, який жив по сусідству. Він був почесним мировим суддєю, земським гласним Акерманського повіту, а окрім того мав багато землі і володів селом Карлівка, нині Бикоза. У 900-х роках після смерті Алоїзія будинок перейшов у спадок одному з його синів Олександру Ярошевичу, інженер-залізничник за професією. Олександр згодом став головним інженером та керівником Акерманської залізниці, збудованої у 1915 році. Особняк виконаний у дусі неоромантизму з переважанням мавританського стилю. Територія особняка обнесена з двох боків автентичним кованим парканом та воротами ажурного малюнку. Художнє кування всього металевого оздоблення виконали відомі акерманські майстри брати Воронові. Маєток має багато ліпнини та елементів декору, віконні прорізі, загострені куполи дахів, настінне різьблення, підковоподібні арки. Фасад прикрашений дерев'яними колонами з фігурним облицюванням, між якими розмістили портик. Тераса особняка простора й відкрита. У глибині двору розмістили сад із малими архітектурними формами у стилі романтизму. Однією із них була скульптура статуя Олександра Македонського, але, на жаль, була прибрана радянською владою. Інша скульптура – сатир і фавн, двох міфологічних божеств дикої природи, які входили до світи Діоніса. У дальньому кутку саду звели грот в античному стилі і на його вершині розмістили статую лева. У квітні 2014 року вандали відбили голову та розмалювали скульптурну композицію «Сатир і фавн» у саду. Зламали двері та вибили вікна. Злочинців не знайшли, а скульптуру з території особняка перенесли під зберігання. З травня 2014 року на території особняка певний час працювала охорона. Цей особняк навіть брав участь у культурі. 1985 року Одеська кіностудія випустила фільм «Спокуса Дон Жуана» за мотивами поеми Лесі Українки «Кам'яний господар». Деякі сцени знімали в особняку Ярошевича. На жаль, на даний момент будівля знаходиться в аварійному стані. Особняк знаходився у комунальній власності міста. Акерманець Олег Коломийченко, меценат і колекціонер фотографій старого Акерману, Пропонував відкрити в будівлі музей та виставляти у просторих залах експозиції. Міська влада не посприяла реалізації ідеї Коломийченка. Станом на 23 рік, у період військового часу, будівля продовжує повільно руйнуватися, а ми ніяк не можемо посприяти на це. Дякую за увагу. Матеріал підготував студент групи АГБ-11 Карабажак Єгор. На все добре.